Будемо обійматися, будемо. Це вже красуня, це вже невеста.
Валерію шість, Ганні вісімнадцять. Брат і сестра. Обоє народилися передчасно, розповідає мама Інна Житова.
Аннушка родилася у двадцять вісім тижнів, Валерчик родився в тридцять два, але розвитком на двадцять вісім неділь. Були важкі етапи, кожен день ми переживали, кожних три години, тоді кожних шість годин ми молилися і очікували на позитивні результати.
Обох виходжували у відділенні патології новонароджених і недоношених дітей обласної дитячої клінічної лікарні. Відділення функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тепер сюди привозять лише найважчих дітей, каже лікар-неонатолог Руслана Гомон.
В нашому закладі є єдина в області наше відділення анестезіології інтенсивної терапії з виїзною неонатальною бригадою, яка транспортує діток з усіх пологових стаціонарів, з перинатальних центрів, з пологових стаціонарів області.
Костянтин Сліпчук каже, єдиний хірург-неонатолог у штаті відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Оперує передчасно народжених немовлят із патологіями. У цьому кювезі один із його пацієнтів.
Кишкова непрохідність, так звана атрезія тонкого кишківника, сосискова форма. Відповідно, вона проведена у дитини з, з малою масою тіла при народженні, це гестаційний термін тридцять тижнів.
У реанімації поспішайки іноді проводять по кілька місяців, доки їхній стан не стабілізують, каже завідувач відділення Костянтин Берцун. Передчасно народжені, розповідає, потребують особливої уваги.
Тут вони мають навчитися дихати самостійно, якщо можна так сказати. Друге дуже важливе завдання – нагодувати передчасно народжену дитину, щоб вона почала прибавляти масу тіла. Ну, наша задача, перше, відлучити його від респіраторної підтримки. Тільки таку відносно стабільну дитину ми передаємо на другий етап виходження, це відділення патології новонароджених і недоношених дітей.
З серпня спочатку у реанімації, а згодом у відділенні патології новонароджених і недоношених дітей разом зі своїми передчасно народженими двійнятами Олена. Позаду, каже, не одна складна операція.
Витягнули з того світу от, моїх діток. У дівчинки на восьмий день сталася перфорація кишечника, тобто дирка образувалась в кишківнику, сепсис, вона поступила в дуже важкому стані, її прооперували, видалили п'ятдесят сантиметрів кишківника, от, вивели стому наружу. І ось буквально І тижня два назад їй зробили операцію по закриттю стоми.
Понад сорок років виходжує передчасно народжених діток Марія Добіжа. Скільки врятувала їх за цей час, каже, ніколи не рахувала. З деякими родинами і досі, розповідає, підтримує спілкування.
У мене була дитина, це одна із перших дітей, глибоко недоношених, яка була в нас виходжена. Чесно вам скажу, це було зусилля всіх нас. Зараз ці дівчатки вже за двадцять п'ять років. І мені було дуже приємно, коли в один із днів я була в відпустці, мені, в мене дзвонить телефон, я беру трубки, вона ця, голос мені жіночий каже: Марія Володимирівна, я вас запрошую до себе на випускний вечір. Нема слів.
Марійка Уманська народилась на шостому місяці із вагою п'ятсот сімдесят грамів, розповідає її мама Марина.
Казали, що не виживе взагалі. Ми дуже довго були в реанімації. Три місяці ми були на апараті штучного дихання, потім нас перевели у відділення, і ми ще дві неділі полежали, і нас, слава Богу, виписали вже додому.
За дев'ять місяців в області народилося шість тисяч двісті дітей, із них триста тридцять сім передчасно, розповідає директорка обласної дитячої клінічної лікарні Лідія Діденко. Попри те, що до їхнього закладу потрапляють найважчі, всіх врятували і виходили.
В нашому закладі пройшло таких дітей вісімдесят два, із них глибоко ненаро-, глибоко недоношених дванадцять дітей, це ті, що до півтора кілограма ваги. А найменше дитя, яке в нашому закладі було з вагою, по-моєму, воно було до дев'ятисот грам, якщо я не пам'ят-, якщо, якщо я вірно пам'ятаю, і його вдалося виходити і, е, вернути батькам.
У Міжнародний день передчасно народжених колектив закладу запрошує до себе врятованих поспішайок. Таку ініціативу започаткували з дві тисячі шістнадцятого року, каже Лідія Діденко. Тут вони діляться емоціями та своїми історіями, як складається їхнє життя.
Я вам допомагаю лікарям і воєнним. Допомагаю, збираю зараз гроші на З С У.
Я навчаюся у Вінницькому транспортному фаховому коледжі, займаю активну участь у студентському житті.
Мама.
Мені в житті нічого не заважає рухатись далі.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.